Так, є, є вбудовані алгоритми оцінки коментарів, і вони можуть потрапляти, там є додаткова така вкладочка, очікують на розгляд. Якщо сам YouTube, алгоритми, ну зараз вони вже поєднані зі штучним інтелектом, тому якщо вони розуміють, що це якийсь е, такий негативний має вплив коментар, вони його не опублікують, а відправлять на розгляд. І тоді ви, як креатор, ви можете зайти і там відфільтрувати. Наприклад, це я хочу опублікувати, навіть якщо він там негативний, а якщо він е, вам не сподобався, ви можете його одразу заблокувати і, наприклад, видалити. Але є ще такий момент, що ви можете самі самостійно внести у фільтр слова, такі стоп-слова, за якими YouTube буде просто банити окремі коментарі. Вони не обов'язково можуть бути, наприклад, негативними, вони можуть бути позитивними, але там буде використана лайка. І якщо, наприклад, ця лайка, там окремі слова у вас були використані як стоп-слова, то навіть позитивний коментар YouTube не пропустить і відправить на розгляд на, ну, до подальшого вирішення, чи хочете ви публікувати цей коментар і робити його публічним.